Ви пробили камеру на вашому чудовому велосипеді? Якось ось так. І що ж нам робити? Купувати нову чи заклеїти прокол на старій? Давайте залатаємо цю латку. Для цього нам знадобляться ось такі от латочки. Ось зібралося в мене за роки. Деяким з ним вже, певно, п'ятнадцять років, наприклад, ось цим. Але, як на диво, вони працюють. В комплекті має бути ось такий клей приблизно. І латочки. Вони є різних розмірів, різної товщини. Для велосипедів ось такі, наприклад, не підходять, вони дуже грубі. Хоча є ще більші, є менші. Це дуже великі. Це на мотоцикли, автомобілі. Оці трошки менші. Подивимося на ось ці древні. Це дуже великі теж на мотоцикл. Я, напевно, скористаюсь ось такими. Діаметр приблизно чотири сантиметри, сорок міліметрів. Першою справою нам потрібно локалізувати місце проколу. Для цього я накачаю сильну камеру, досить сильно. Досить сильно. Стоп. Чуєте, шипить? Ось воно. Оце місце проколу. Якщо вам не вдається його знайти, але ви знаєте точно, що камера дирява або чути, то можна скористатися ємністю з водою. Ось такою навіть маленькою або якоюсь великою. Після цього нам потрібно помітити, де є отвір, тобто діра вірніше. Малюю такий великий хрест. Побільше, не шкодуйте маркера. Так, от в нас отут прокол. Далі я беру латку одну, відрізаю її і прикидаю на це місце, як воно буде виглядати. Наступне я беру досить грубу наждачку і починаю це місце зачищати. Суть цього процесу – зробити шероховатість на поверхні, щоб була краща адгезія. Якщо нема наждачки, можна напильничку, навіть буде краще. Або ще в наборах продаються такі драпаки. В різні сторони роблю риски. Далі я беру ось цей клей, там вже його досить мало є, і наношу на поверхню, де є в нас прокол. Старайтеся чуть більше нанести клею, щоб, мається на увазі, щоб площа нанесення клею була чуть більша від латки. Ну, приблизно ось так. Далі я буду чекати хвилини три-чотири, можливо. Нехай чуть-чуть підсохне. Якщо ви не захочете чекати, в принципі, можна і не чекати. Можна зразу ліпити, але тоді воно довше буде сохло. Так, хвилин п'ять-шість пройшло. Беремо латочку. Я здираю фольгу з неї.
Фольгу не вийшло зняти, бо тому що знялася плівка. Зараз, зараз. Отак. Зняв я фольгу. Чуть задів один край. Оце не страшно. Так, тепер прижимаю до місця проколу. Дивлюсь так, щоб середина латки в мене була приблизно там, де є прокол. І так от сильними рухами пальців всією масою я видавлюю клей, вичавлюю, так стараюся розтягнути її чуть-чуть. Валика в мене нема. І контролюю, щоб латка була посередині. Це дуже важливо, бо тому що може з'їхати тільки так. Таке вже було в мене не один раз і не два колись. Ще можна ось так пожмакати. Далі. Далі можна зажати це все в лещата. Ось є в мене така деревина з одного боку та з іншого. І потримати деякий час. Я не спішу, тому це зроблю. Ось мої класні китайські лещата. Затискаю. Годинку, дві, пів, можна навіть на ніч лишити. Оцей весь бардак я поки що не прибираю, бо тому що може так статися, що заклеїться неудачно, тобто невдало, і прийдеться переклеювати. Ну що ж, друзі, пройшла може якась година, може більше, чуть менше. Подивимося, що у нас вийшло. Ай-яй-яй. Оця діра, оцей отвір мені зробив погану службу. Зараз накачаємо. Закручую золотник на своє місце. Так, все, можна сказати, в онлайні. Подивимося, що з того вийшло, де наша латочка. Латка ось. Пускаю я повітря компресором. Накачав досить сильно, як можете бачити. І ось латка. Латка, схоже, що тримає. Але засильно я накачав. Боюсь, зараз як бахне, то буде по моїй камері.
Так, чуть-чуть я спустив. І тепер, можливо, я зніму оцю фольгу, не фольгу, а таку прозору плівку. От, дивіться, яка латка, яку я латку забацав. Ну, цікаво, тримається, значить в колесі буде тримало. Запихаю колесо і накачую. До речі, зверніть увагу, е, дира була зі середини колеса, тобто не звідси, ну тут цвях не заліз явно, а щось тут, можливо, щось там зі шприхами, може який камінчик був, а може я і проколов, як витягував. Хоча таке рідко стається, але буває. Не помиляється тільки той, хто ніхрена не робить. Отакий от, колеги, невеликий гайд я вам зняв. Але, думаю, знають більшість. Хоча люди народжуються нові і вони дехто не знає. І ще одне трошки додам зараз. Оці от найдешевші латки, вони продаються з таким клеєм. Може бути жовтий, там якийсь рожевий, не має значення. І цей клей, він підходить тільки для оцих латок. Якщо ви будете вирізали з камери якусь латку, воно вам не, не заклеє. Ну, наскільки я знаю. І дуже він летучий. Там чуть-чуть отвір десь тут буде, або тут воїн зразу вам вивітриться і не буде клею. Окремо продається і клей, і латки. Можете купити собі. І ці латки не є водостійкі. Якщо заклеїти чоботи, басейн, там якийсь матрас, то не буде толку ніякого. Оце тільки для камер. Коротше, по скриптам, слухайте, що було. Поставив цю камеру, все було добре. І через деякий час чую пшк-пшк. Спустило. І дивіться, практично в тому самому місці, тільки з протилежного боку, такий самий прокол зі середини. Вон я вже помітив його. А що ж було? Дивіться, якась хреновина стерчить з фліпера. Зараз я її достану. Дістав штатив, дістав спеціально світло, щоб показати вам, навіть ще сам не дивився, що там є. А що ж там є? Там не дуже щось є. Ага, я вже зрозумів. От дивіться. Отут от така от заусенця. Присверлено. І заусенця є алюмінієва. І та алюмінієва ерунда проколола два рази камеру вже. Зараз я її зачищу напильничком і все буде добре. Так що наука буде. Контролюйте оці заусенці на отворах під шприхи.